Доброго здоров'ячка! З вами програма «Про нас». Заглянемо, яким передбачається прийдешній тиждень. четвертого травня – День боротьби з цькуванням. п'ятого травня святкує ювілей глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав Шевчук. шостого травня – День піхоти. Від восьмого по чотирнадцяте травня триватиме глобальний тиждень безпеки дорожнього руху ООН. восьмого травня – День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні від першого дев'ятого тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року до восьмого п'ятого тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. дев'ятого травня – День Європи. десятого-одинадцятого травня – Всесвітній день птахів, що мігрують. одинадцятого травня – День матері. А в ці дні народилися, відійшли у засвіти, а ще відбулися важливі події. четвертого травня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року, сто десять років тому, закінчився бій за гору Маківка, який тривав майже тиждень, перший великий бій українських січових стрільців. четвертого травня, сімдесят п'ять років тому, в Києві народився Євген Прокопов, український скульптор, автор пам'ятників на вшанування Небесної Сотні та всіх загиблих героїв України поблизу міста Чикаго в Сполучених Штатах Америки, заслужений художник і заслужений архітектор України. п'ятого травня минає сто двадцять п'ять років від дня народження Юрія Липи, українського письменника, поета, лікаря, сина українського письменника Івана Липи, одного з ідеологів українського націоналізму, філософа дев'ятнадцятого століття. Народився в Одесі. п'ятого травня минає сто п'ятнадцять років від дня смерті Бориса Гриченка, українського письменника, публіциста, перекладача, літературознавця, етнографа, історика, упорядника чотиритомного українського словника. Народився на Харківщині, похоронений на Байковому цвинтарі у Києві. шостого травня Георгія переможця, побідоносця Юрія. Цього дня вперше виганяли худобу на пасовисько. Рано вранці садили огірки, гарбузи, дині. А за новим новоюліанським календарем Юрія відзначають двадцять третього квітня. сьомого травня минає п'ятсот літ від дня смерті українського першодрукаря німецького походження Швайпольта Фіоля. Народився в Німеччині. сьомого травня сто сімдесят років тому народився Микола Кащенко, український біолог, самбріолог, зоолог. Народився на Запоріжжі. А п'ятого травня минає десять років від дня смерті Вадима Ільєнка, українського кінорежисера, народного артиста України, лауреата премії імені Олександра Довженка, викладача. Народився на Дніпропетровщині. восьмого травня минає сто тридцять п'ять років від дня народження Кирила Осьмака, українського вченого аграрія, громадського та політичного діяча національного відродження, глави підпільного уряду У Ен Ер, президента Української головної військової ради. Народився в місті Шишаках на Полтавщині. десятого травня п'ятнадцять років тому покинув цей світ Платон Костюк, український фізіолог, нейрофізіолог, біофізик, академік Національної академії наук України та академік медичних наук України. Народився в Києві. десятого травня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року народився в Тернополі український письменник, лікар Олексій Волков. А цими днями було б виповнилось дев'яносто літ українському господарнику Антону Білику. Народився в Заліщицькому районі. Знай наших постаті. Його рід запорізьких козаків. «Да знаете ли вы, с кем говорите?» – верещала чиновниця. «Я имею два диплома». Голубонько, я маю два докторських дипломи, але це не рятує від вашого крику, відповів академік Микола Кащенко. Народився він першого травня тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року за п'ятдесят кілометрів від сучасного Запоріжжя на хуторі Веселому. Батько Феофан Кащенко, бібліофіл, небагатий поміщик, рід якого брав початок від запорозьких козаків.
Родина мала п'ятеро хлопців і чотири дівчини. Всі діти здобули ґрунтовну освіту. Тривалий час Микола ректорував у Томську, де став одним із основоположників наукового плодівництва Сибіру. Там згуртував українських садівників, організував українську громаду. п'ятдесятисемирічний Микола Феофанович у тисяча дев'ятсот дванадцятому році переїхав із сім'єю до Києва та обійняв посаду професора зоології Київського політехнічного інституту. Заклав акліматизаційний сад. Микола Кащенко мріяв, аби біля кожної української хати поряд з вишнею та яблунями ріс персик. А ще багато працював із лікарськими рослинами, виготовляв із них ліки, встановлював діагнози і дарував рослини людям, за яке знахарство його ледве не запроторили до тюрми. двадцять дев'ятого березня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року восьмидесятилітній Микола Феофанович Кащенко помер від крововиливу в мозок. Придивимось до місяця і порадимось зірками. А прийдешній тиждень буде проходити на зростаючому місяці. сьоме травня – день вдалий для вирішення різних справ, поїздок, зустрічей. десяте травня – день напружений, всі інші середні. А від п'ятого по дванадцяте травня живіть шкіру кремами, фарбуйте волосся. сьоме, восьме і дев'яте травня – сприятливі дні для стрижок та зачісок. Овен. Цей тиждень буде для вас справжнім викликом у хорошому сенсі. Важливо не зволікати, адже ініціатива зараз ваш найкращий союзник у коханні, сплеск пристрасті. Але не забувайте про компроміси. Телець. Ваш сезон розпочався, а отже, час брати життя в свої руки. Вдасться залагодити давні конфлікти, навести лад у фінансових і навіть почати щось нове. Не бійтеся просити підтримки у близьких. Близнята. Тиждень пройде під знаком комунікацій. Вас чекають важливі зустрічі, несподівані розмови і можливість укласти вигідну угоду. В особистому житті не варто грати у двозначність. Говоріть прямо.
Рак. Зараз саме час навести лад у внутрішньому світі. Ви можете відчувати втому чи легке розчарування, але це сигнал уповільниться. Вихідні обіцяють романтичні моменти або приємні сюрпризи від коханих. Лев. Ви на хвилі натхнення. Ідеї буквально з'являються з повітря, а бажання діяти переважає все інше. Гарний час для початку нових проектів. Особливо, якщо це пов'язано з творчістю або лідерством. Діва, на вас е, чекає тиждень планування і стратегічного мислення. Ідеально підходить для організації важливих справ, спілкування з керівництвом або укладання довгострокових домовленостей. У стосунках гармонія, якщо ви відпустите дрібні претензії. Терези. Ви відчуєте потребу в балансі як емоційному, так і фізичному. Можливі неочікувані події, які вимагають швидкої реакції. Будьте готові до імпровізації в особистому житті, відкриття і щирі розмови. Скорпіон. Ваша енергія зростає, і це чудово. Але надлишок емоцій може привести до конфліктів. Варто подумати, перш ніж щось сказати чи зробити. У фінансовій сфері можливий несподіваний прибуток або повернення боргу. Стрілець. Зірки радять трохи пригальмувати й проаналізувати останні події. Гарний тиждень для навчання, самоосвіти або подорожей. У коханні, можливість зустріти людину, яка вас надихає. Козиріг. Ваша цілеспрямованість цього тижня дасть вагомі результати, ідеальний час для втілення давно запланованого, але не забувайте про баланс між роботою і відпочинком. Водолій. На вас чекає новий виток розвитку. Ідеї, які здавалися б божевільними, можуть раптово знайти підтримку. Уникайте рутини, шукайте нові підходи. Тиждень сприятливий для знайомств. Риби. Чутливість і загострена інтуїція допоможуть вам уникнути помилок. Гарний тиждень для творчості, медитацій або навіть духовних практик. У стосунках час для прояснення старих питань. Побачимось!